Мирося, Мирося, Мирося.
הכל בפנים, נו, רואה כמה דברים.
פורק מזוודה, נכנס לדירה, הרגשה מדהימה לא עוצרת. חוזר לצדיק, אותי זה מדליק, נשמה בגופי עוד בוערת. כולם בציון קוראים את התיקון, חזק אותי רבנו, הכל גובר.
Что это? Он не спроси ничего, он не спроси их документ, если нет документ.
Викручуєш, я тримаю, а ти знаєш.
תשמע, דיברתי איתו, אין בעיה, אין בעיה שזה יהיה. הוא רק אומר,
Навалено серйозно, надовго. Багато круга треба потеряти.
Нихуя, просто все спички,
Серега, ось дзвонили зараз Софії Пироцькій 19, захвачують підвал. Тільки що люди мене набирали. Пішли туди.
Хорошо, позвете, ми потім будемо різати. А ну, Мирош, я потім
19.
Їх це
Кидай сюди. Я понял. Кидай сюди.
Кидай.
Ну давай прямо в ту сторону.
Диви на стінку, ё-моё, там сантиметр, 10 миллиметров толщина.
Чи 14, да?
З другої сторони теж, во. І отаке стінку.
Ну, да, буду тут роботи багато.
Я себе не понял, а ну Мирош, коверни його.
Молоток біжи візьми в машині.
А там монтировка.
А воно на уголку виходить. Ось тут цей. Це знизу так само. Я не можу закрити, не хватає круга.
Відтягни від
Ой, ні, ти знаєш, що зробиш? Давай я переріжу.
Нормально біля трансформатора, блядь, в кроваті.
Снимай, что ты снимаешь? Снимай.
Хорошо, забирай.
Ты снимал, когда режут.
Я хочу спитати, вам дав указання, хто їздить тут?
Цибрій, міський голова.
Ага. Саша Цибрій, да? А отут наш гараж, це не Хасійський? Не буде
Воно видно, що він ваш гараж. Видно, що не готель. Які проблеми?
Бо там у нас теж забор, то там наш гараж ми збирали по кирпичику, укладали, арматуру завозили.
Це наша підстанція, виходить. Ми взагалі не маємо наміру
Зайдите туда, поснимайте.
Якщо у вас якогось, так що хай підходять, говорять, а це що?
Только там кровати делают.
Де?
Оце перед нами.
Как люди вообще могут жить в таких условиях?
Оце я не знаю. Отут один гараж, я Тут наш
Посмотрите, що витворяють.
Де ваш гараж?
Наш, воно слідуючий, я дивлюся. Ні, наш за тим слідуючий наш забор. Які документи я буду показувати? Якщо мене знесли гараж, а тут я сама построила, навозила туди
Переходим на туалет. Там туалет, персона нон грата. Туалет, вся Пушкинская догадит, еще на голову. Идем на туалет.
Де цей Клочко був начальником РЕСа подстанції? Це ж Клочко, де він? Скільки він узяв?
Разбудили! Разбудили!
О, а это уже его.
Вот это гараж есть документ. Вот это гараж есть документ. Есть документ.
На туалет документ На туалет, на канализацию есть документ?
Есть документ. Нет, это нет.
Нету. Почему туалет туда срут все?
Это нет, это будет...
Это ничего не будет, сейчас все люди снимут.
Это туалет там. Туалет Оксана.
А ну сюда, сейчас открывай Не срезай.
Туалет. Туалет Оксана.
Вон там канализация, все течет на голову.
Нет, туалет Оксана.
Не знаю. Не знаю, не знаю.
Я тебе Канализация там. Это.
Он сейчас все снимут.
Туалет там, здесь. Будет. Я покажу тебе здесь. Будет здесь. Здесь. Иди сюда. Сергей. Туалет там. Это Оксана.
Мы не знаем, мы на этой территории туалет. Там нет туалета. Тут он.
Посмотри. Посмотри.
Чий це гараж? Чий це гараж? Чий це гараж? Оце гараж чий?
Я чого питати?
Там есть документ. Есть документ. Там есть документ. Там есть документ.
Показывайте, давай, давай документ.
Давай,
Сюда, сюда идем. Иди сюда.
Ти ставив ворота, а чого ж ти тут живеш? Ні, чого ж ти тут живеш? Що там живеш? Ага, тебе. Я до тебе на не буду. Чого ти, блядь,
Не тикай до мене. Бо зараз, блядь,
Это его гараж.
Хто це Він,
Я його знаю.
Що він гамно?
Я його всю жизнь
Що він гамно? Гамнюки ви тут, а не вони. Бо ви допустили це все. Що ви зробили?
Ти не знімай, я поб'ю цю камеру, поняв?
Хто поб'є цю камеру? Во-первых, п'яний, підвийдіть від п'яний.
А ти трезвий? Ти Ти трезвий?
Я трезвий. Да, я не п'ю взагалі. Вийдіть від п'яний, не бушуйте.
Яке? Це не ТП, це воно за воду качали звідси, це не ТП. Поняв чи ні? Це був водоканал, і його водонасос, там його воду качали. Ось до воно.
А що там зараз внутрі?
Я завжди з собою беру видеокамеру, да,
Що там внутрі?
ТП вон з тої сторони стоїть, мусорки.
Тут що внутрі?
Внутрі що там зараз?
ТП стоїть он з тої сторони коло мусорки.
Що там зараз внутрі?
Ми не знаємо, хто поставив.
Вся,
Ми розберемося з цим ділом. А мене нема. Мені, знаєш, Вов, у мене гараж на Лисій горі, я його купив, він мій. Ні, я за свого друга прийшов, у нього то його батько, і ми тут живемо всю життя. Вовка, я живу тут. Вовка, я тут живу, я знаю,
То
я ж за що й кажу, а які проблеми взагалі?
Вовка, скільки ти років тут не живеш? Ти скажи, скільки ти років тут не живеш? Скажи, скільки ти років тут не живеш? Скажи. Я тут живу 30 років вже, а ти скільки не живеш, скажи мені. Тебе звідси цю хату зняли і тебе вбрали звідси, давни-давно ти вийшов звідси. Яка
Чого ти мовчиш? Чого з цього гаража зробили Гостиницю зробили з цього гаража, чого?
А ми мало з вами говорили. Мало з вами говорили.
Іди сюди,
Ви недавно сюди приїжджали.
Воно подивіться. Зробили, подожди, дивися, зробили туалет. Ну все, все, все туалет. Сейчас к нам тут замок. Де цей, хай замок знімуть. Що там? Візьміть, хай від'їду замок. О!
На замку комунальну власність. Оце земля не твоя. Хорошо, замка не було там. Були замки. Де там замки були? Я сьогодні виїжджав, не було.
Два замка стояли, два.
ми зрізали, ти що? Конечно.
Два замка і замка.
Що ти, раді Бога, ми там своїх не
Мирося. Рішення
Якщо там
в зв'язку з тим, що місце, де був встановлений гараж, площею розміру такі, де знаходиться, дозволяється Басаку Борису Сергію. Де Басак?
Борис.
Де він?
Там на 10.
Давайте Влаштувати гараж на прибудинковій території в ряду існуючих гаражів на непідпорядкованій землі. Непідпорядкованій землі. Жирноньку, так. Міській організації автолюбителів, так, РЕУ-3, голова виконкому Бодров Ліпінська, погоджую. Так, читаємо далі. Я, Борис Сергійович, продав гараж. А як він продав гараж, як на нього немає документів? Це не документ, це Я казав, там не обіжайся, куди треба. Оцей документ куди треба. Це не документ. На документ цей гараж БТІ зареєстрований должен бути. Земля виділена під нього.
Есть его документ, что?
Ні, это не документ. Это не документ.
Где он привязка к местности?
Да, где он? Мы не знаем, это гараж в небе висит. Это не гараж, это душ, это готель. А ну откройте нам, давайте посмотрим, что там в гараже. Машина у вас стоит или что? Машина у вас стоит в гараже или что? А, да вон откройте, покажите людям. Если у вас машина стоит, я извиняюсь, и мы уходим отсюда.
Будем ключ, да.
Давайте ключ будем открывать.
За мою маму, слышь, дядь.
Не доказуй,
Я тебе
Воно нам треба, ребята.
Ты накоти начинаешь дурака валять.
Что, я что, здоровый вырос или что?
Конечно.
Ні, я цього чоловіка знаю всю жизнь. Ми коли збираємося, збори, він весь час є. Цей депутат, представитель.
Сережа, что вы гоните?